Отже, привіт. А, трошки гайд те, що я зробив за сьогоднішній день, бо мені настільки просто було нудно. А, це мій скін, до речі. Ого, лами ззаді. О, оце я. Коротше, отак. Що я зробив за сьогоднішній день, зараз побачите. Коротше, йдемо. Як бачите, кавунія. Класний сервер, до речі, оцінюю на сто відсотків. Ідемо. Це дача адміністратора. Типу, от бачите, дача. Нам якраз сюди спускатися треба. Оба. Дача адміна. Ось, ось, ось. Дача адміна. Ідемо, коротше, тепер до моєї, типу, як бази, не знаю, це не база, це чисто як дім в захисному виді. А, тут взагалі повинен був бути житель, але його кріпер підірвав. Це дуже сумно. Ви бачите, така, ох, файна, скажіть, така база. Отака база міні, така вся в комунярії. Так, дивіться, перше, перша база це ось тут. Тобто, показую. Щоб пройти, потрібно отак зробити. Оба. Ось так. Тобто, ось ми, типу, в міні-домику. М, Тут туалет, якщо що, тільки туалет трошки з приколдесом. Ні в якому разі не сідайте, бо потім не вилізете. Я не жартую. <laughs> Коротше, так, це показали. Так, вилазимо назад. Ем, угу. Вилізли. У нас криша, до речі, така доволі така, ну, просторненька. Заходимо сюди. Хоча тут нічого нема, але все одно. Заходимо. Обача. А тут така краса. Все в ковуннику. Прям все прям під, ну, прям взагалі топ. Прям пішло, бо тут топ, типу, все. Оце кавунчики, а це до кавунчиків якраз підійшло. Тут я не знаю, поки не знаю, що буде, але в наступному відео побачите. Тому отак. Як кажуть. Як кажуть, оба. Що ж, крутий скінчик класний такий був, прикольний. Ох. Прям, ну, реально, я сочетаюсь з цим е, домом, коротше. Ось так.